Минає дві тисячі двадцять четвертий рік. І, певно, кожен із нас погодиться, що він швидко сплинув. Ці місяці пролітали, і ми навіть не встигали помітити, як зима змінилася весною, а на замін весні прийшло літо, потім осінь і знову зима. І ці дванадцять місяців як дванадцять днів. Чи ви помічали, що чим старшою стає людина, тим швидше пролітає час? Я не знаю, чому так, але це закономірність. І люди, які прожили довге життя, озираючись назад, кажуть, що наче вони і не жили. І тому рік – це просто як фрагмент. Рік як один момент. Звичайно, наприкінці цього року кожна людина, яка відповідальна, розумна, сповнена Божої мудрості, вона робить зупинку. Вона думає про минуле, навіть якщо воно швидко і пройшло. Ми думаємо, як ми прожили, що відбувалося, що для нас було особливого, а можливо важкого, що для нас було приємного. І взагалі, як ми прожили перед Богом і з Богом цей рік. Таке питання задають всі свідомі християни. І, звичайно, на порозі нового, коли ми ось переходимо цей рубіж і робимо ще одну відмітку в нашому житті, нам би хотілося і подякувати Бога, і згадати щось приємне, але і зробити певні висновки, і взяти необхідні уроки. Коли ми читаємо з вами Слово Боже, в вісімдесят дев'ятому псалмі вождь ізраїльського народу Мойсей, роздумуючи про своє життя, записав одну молитву. Молитва Мойсея, Божого чоловіка. І він каже так: «Господи, Ти був для нас притулком з роду в рід. Перш ніж постали гори, і Ти поклав початок землі та всесвіту, від віку і до віку Ти Бог. Ти перетворюєш людину у порох, сказавши: поверніться, людські діти. Адже для тебе тисяча років, як день вчорашній, що минув, як нічна сторожа. Швидко зникають вони, наче ранішній сон, що забувається, як трава, що на світанку зеленіє і розцвітає, а ввечері скошеною засихає.
Тривалість нашого життя сімдесят років, якщо ж вистачить сил, то вісімдесят років. І переважно вони складаються з важкої праці й метушні, оскільки роки швидко минають, і ми відлітаємо. І в кінці цього псалма, цієї молитви він каже: нехай благодать Господа нашого Бога буде над нами, і ти утверди діло наших рук, зміцни діло наших рук. Здається, як наче це написано сьогодні про сьогодні, про наше життя. Хоча цей псалом, ця молитва творилася в сивій давнині, але нічого не змінилося. Життя швидкоплинне. І тільки, здається, ми розпочали жити, відчули смак від життя, можливо, в чомусь ствердилися і щось пізнали, зрозуміли деякі сенси життя. І потрібно залишати цю землю. І навіть дивлячись на життя старших людей, я бачу, що декому образливо. Тому що людина думає, я тільки розпочав. І приходить старість, якісь хвороби, і потрібно попрощатися із землею. Але в цьому не є, немає трагедії. Таким є наше життя. Біблія говорить про те, що життя людини – це та пара, яка на хвилинку з'являється і потім щезає. Це зітхання. Роки наші як зітхання. Так написано в цьому псалмі. Праведний Йов колись говорив ще в древності, що дні мої швидше гінця минають. Пророк Ісая каже, що всяка плоть як трава, і слава людська як цвіт польовий. Мойсей молиться і каже, що так само наше життя – це ота трава, яка зранку росте, а на вечір вже засохла. Біблія говорить про те, що дні наші як п'яді, і ми можемо інші такі згадувати тексти, які говорять саме про це. Говорячи про наше буття і прожитий рік, давайте задамо собі питання, що важливого ми взяли, навчилися? Чому Бог нас навчив за минулий рік? Рік важкий, рік війни, рік наших тривог, рік небезпек, рік нестабільності, рік сподівань. І в той же час, переживаючи це все, ми бачили, що все ж таки ми прожили цей рік.
Для наших воїнів, для наших захисників він був занадто важким. Для тих, хто допомагає, так само нелегким. Та й будь-яка людина, будь-який громадянин України, який не байдужий до долі народу і нашої землі, переживав колосальні навантаження. Але ми дивимося вперед. Беручи уроки із минулого, що найважливіше можна було би взяти для нас, людей, які живуть в Україні, у двадцять п'ятий рік? А чого важливо було би позбутися? Що могло би нас мотивувати для того, щоб ми впевнено пройшли наступний період, який ми називаємо двадцять п'ятий рік? Звичайно, нас всіх об'єднує величезне бажання, щоб закінчилася війна. Ми молимося про це, докладаємо зусиль і очікуємо, що Бог дасть нам відповідь. І це правильні бажання. Аби не було війни, казали старі люди, пам'ятаючи минуло. І, певно, ми з вами будемо говорити те саме, переживаючи ось цей весь жах, що сьогодні переживає наша країна. Аби не було війни. І нам хотілося, щоб вона завершилася справедливим миром, перемогою, відновленням справедливості і взагалі, щоб Бог сказав своє слово. Про це наша молитва. І ми віримо в це і знаємо, що Бог вірний. Але все ж таки, переступаючи поріг Нового року, я би відзначив три важливі речі, які для нас вкрай необхідні для того, щоб справді Бог діяв потужно в нашій країні. І перш за все, це впокорення перед Богом і служіння Богу. Це як умова, це як запорука того, що Бог буде відповідати на наші прохання і розв'язувати наші проблеми. Це запорука нашого розвитку і нашої перемоги, і нашого майбутнього, яке має перспективу. Впокорення перед Богом і служіння Богу. Про це має думати кожен. І малий, і старий, і освічений, і не дуже. Якщо ми говоримо, що ми християнська нація, живемо в християнській країні, яка має багатовікову християнську традицію, де читається Слово Боже, де багато храмів і церков, де люди визнають, що є Бог на небі, нам потрібно схилитися перед таким Богом, шанувати такого Бога і служити Богу.
Господь чекає цього від українців. Господь чекає це від кожної родини і від кожного персонально. І наші тривоги, і наші проблеми не повинні нас зупинити у такому благоговінні перед Богом. І це буде закладати фундамент нашого завтрашнього благословенного дня. Біблія говорить: люби Господа Бога свого усім розумом, усією своєю душею і усією своєю силою. Тобто все наше єство має настільки бути відкритим і відданим Богу, що і наш розум, наша душа, всі наші сили ми присвячуємо для того, щоб вшановувати Його і служити Йому. І це перше, що необхідне сьогодні для християн, для того, щоб бачити перспективу завтра. По-друге, надіятися в самі скрутні часи на Бога, відновитися в цій надії, стверджуватися в цій надії, тому що вона нас не осоромить. І так як Він проводив нас минулі роки війни, починаючи навіть з чотирнадцятого року, а потім двадцять другий рік і жахлива повномасштабна війна, і вже скоро третій рік закінчується війни, нам варто продовжувати довіряти Богу. Надійся на Господа всім серцем своїм і не покладайся на розум свій. Це означає, що Бог вирішує нашу долю. Не тому, що ми будемо бездіяльними, чи ми впадемо в якийсь фаталізм. Ми не песимісти, які бачимо все в чорних кольорах. Абсолютно ні. Людина, яка надіється, вона діє. Людина, яка покладається на Бога, вона йде вперед. І Бог її благословляє, захищає і через неї дає відповідь на глобальні навіть проблеми. Надія на Бога. Отже, покорення перед Богом, служіння Богу, надія на Бога приводить нас ще до одного, що нам важливо взяти в двадцять п'ятий рік. Слово Боже говорить, що таких людей відзначає мужність. Це їх особливість. Бути мужнім в тому, щоб долати війну і проблеми. Ми знаходимося посеред війни і хочемо побачити її закінчення. Колись один із воєначальників в Ізраїлі, проводячи Божі війни, сказав досить влучне слово, яке, напевно, сьогодні актуальне для нас в Україні, для людей, які ведуть ось цю, перш за все, духовну війну і взагалі війну, для того, щоб відновилася Божа справедливість і праведність. Він сказав так: будь мужній, і будемо сильні за наш народ і за міста нашого Бога.
І Господь учинить те, що добре в його очах. Будь мужні і будьмо сильні за наш народ і за наші міста. І Господь зробить те, що добре в його очах. Бути впевненим в ньому, бути людиною, яка довіряє йому, яка схиляється перед ним в молитві і яка має оцю мужність в серці, це якраз те, що сьогодні необхідно для нас, перш за все християн, в нашій країні, для того, щоб вистояти і перемогти, для того, щоб тримати удар і не похитатися, для того, щоб сміливо зустрічати небезпеки і дивитися у вічі ворогу, і в той же час Господь буде перемагати через нас. Ось тому в швидкоплинних днях нашого життя, переживаючи багато проблем, ми знаходимося у спокої і у мирі Божому, навіть тоді, коли нам дуже важко. Мойсей молився і каже, перш ніж постали гори, і ти поклав початок землі і всесвіту, від віку і до віку ти Бог. І він завершує і каже, нехай благодать Господа Бога нашого буде над нами. І ти утверди діло наших рук, зміцни діло наших рук. У цій справедливій війні, яку веде сьогодні наш народ, і в цій духовній битві, яку продовжує Церква Ісуса Христа в Україні, якщо ми сповнені Богошанування, якщо ми надіємося на Нього, якщо ми стверджуємося і залишаємося мужніми, Бог благословить наш народ. Тому наша молитва про те, щоб двадцять п'ятий рік був ось цим переломним моментом, в який Господь звершить багато своїх справ через нас. Нам Божої мудрості, Божої сили, Його мужності, для того, щоб долати цю дорогу. І нехай життя швидко минає. Ми виконаємо всяку волю Божу, і з ним ми обов'язково переможемо.